Ось в цьому будинку ми живемо. У нас тут невеличка квартирка, яку нам дали від роботи. Чоловік ковирює плитку і зараз привезе і будемо ложити.
Поїхав я.
Їдь!
Три.
Три. Поїхав чоловік по плитку. Зараз приїде, привезе плитку на тачці. Це ще маленька плиточка. Це, це не, не важка відносно. А ложимо і таку, мабуть, під кілограм п'ятдесят. Така легка праця в Польщі. Нічого не поробиш. Треба працювати. Таке життя, життя заставило. Війна внесла свої корективи. І люди мусять виживати. Ось так. Гарно, все зелено. Живемо ми в городі Тихи, у місті Тихи. Великий, велике місто, гарне місто. Я ще раз вибачаюсь за свою українську мову, так як я все своє життя проговорила суржиком, пророзмовляла. Тепер важко, важко знаходити потрібні українські слова.
Щоб все було вірно. Ось така в нас територія, це наш двір із заднього ходу. Ми тут теж прибираємо, працюємо. Територія в нас дуже велика, дуже. Працюємо ми, я не знаю, мабуть, п'ять в одному. І двірниками, і прибираємо під'їзди, замітаємо, миємо. І плитку міняємо, і доріжки підмітаємо, і траву косимо, згрібаємо, і живопліт стрижемо. І в смітниках підмітаємо, там, де люди сміття виносять в контейнери. Працюємо, працюємо, заморюємося, вже не молоді ми. Ну, таке життя. Таке життя. Нічого не поробиш, треба виживати. Працюємо, считаємо дні, ждемо, поки закінчиться війна. Я дуже депресую, дуже хочу додому. Дуже хочу додому, але поки немає куди. Ми з Херсонщини, з лівого берегу, а там окупація. Ну ось поки чоловік приїде, з тачкою прийде, вірніше, привезе плитку, я поки поставлю на паузу.